Зеленський може пом'якшити позицію. На думку східних союзників, президент України готується прийняти більш гнучкий підхід для завершення війни в Україні. Про це пише американське видання Bloomberg із посиланням на високопосадовців, дотичних до НАТО. Зокрема, у публікації йдеться, що хоча Зеленський назвав основні вимоги України повне виведення російських військ і членство в НАТО, він також виключив будь-які поступки щодо суверенітету чи території. Проте, враховуючи наближення зими та послаблення підтримки з боку Заходу, Київ змушують шукати варіанти виходу з ситуації. Публікацію видання Bloomberg ми обговорили з політологом Володимиром Фесенком і з'ясували, про що можуть свідчити такі тенденції та наскільки вони загрозливі для України.
Дуже часто засоби масової інформації драматизують ситуацію. Ну, і дають, скажімо так, термінологічно не зовсім точні оцінки. Ну, от я простий приклад наведу. Зараз я вернусь до теми переговорів, але от простий приклад. Обговорюється тема членства України в НАТО, так званий західно-німецький сценарій. І формула, яка дуже часто пишуть і на Заході, а у нас тим більше, НАТО в обмін на території. Нема нічого подібного. Але пишуть так. Про що йдеться? Про те, що п'ята стаття, згідно з цим сценарієм, п'ята стаття договору про НАТО буде діяти тільки на контрольовані території, а не на окуповані. Але це не означає відмову від окупованих територій. Але дуже часто пишуть, що це обмін територій на членство в НАТО. Бачите, як? І от такі термінологічні маніпуляції, термінологічні некоректні оцінки, вони дуже часто проявляються. В даному випадку те ж саме історія з термінами. Можна ж одну і ту ж людину назвати шпигуном і розвідником. Правильно? Сенс трошки міняється. От в даному випадку про що йдеться? Про те, що наша переговорна позиція може бути більш гнучкою. Більш гнучкою. Тобто може бути план А, план Б і план С, в залежності від ситуації. Щодо там, зменшення західної підтримки. На даний момент нема зменшення західної підтримки. От у нас, якщо порівнювати, рік тому у нас була проблема. І ця проблема була півроку, з кінця минулого року і до квітня поточного року, коли у нас не було воєнної підтримки з боку США. Зараз такої ситуації немає. От Зеленський був в США, і президент Байден нам виділив, в рамках, правда, вже проголосованого, але виділив сумарно воєнної допомоги на 8 мільярдів доларів. Де зменшення?
Нема зменшення. Вирішується питання, воно ще остаточно не вирішено, але вирішується питання про 50 мільярдів доларів пакету допомоги на наступний рік. Тому от теза про те, що йде зменшення західної допомоги, ну, не зовсім відповідає дійсності. Те, що зима буде складною, ну, очевидно. У нас зруйнована вся теплова генерація, маневрова генерація теж більшою мірою зруйнована. Тому, да, проблеми з енергетикою очевидні. От зараз, слава Богу, немає відключення, але, ну, взимку вони точно будуть. Тому та інформація, яку оприлюднив Bloomberg, да, ну, вона частково відповідає дійсності, але, ну, не зовсім коректне формулювання. Насправді, я думаю, йдеться про те, що на переговорах, на зустрічах з нашими західними партнерами, я думаю, що вони ставлять питання про те, що, ну, доведеться починати найближчим часом, поки невідомо коли, ну, не раніше, ніж завершаться американські вибори, доведеться починати спроби, поки що спроби мирних переговорів. І для всіх очевидно, ну, вірніше, для серйозних політиків, серйозних експертів очевидно, що ми не будемо обговорювати ті вимоги, які нам висуває Росія. Ми можемо обговорювати, да, умови завершення війни, деякі питання можемо обговорювати, але ультиматуми ми обговорювати не будемо. Точно також і Росія не буде обговорювати всі пункти формули миру. Не буде. Тому що це не відповідає їх інтересам. І для того, щоб переговори розпочалися, спочатку треба визначитись, а що саме буде предметом переговорів. Обидві сторони скажуть, от це ми будемо обговорювати, це ні. Да, це можливо, це неможливо. Це ще треба з'ясувати. І от саме в цьому і полягає оцінка. Це не пом'якшення, це гнучка позиція. Ми маємо визначитись, на які самі питання ми будемо обговорювати під час перемовин про завершення війни. Це не означає пом'якшення, це означає гнучка позиція. І що це також означає? Ми не відмовляємося від формули миру. Формула миру – наша стратегічна позиція. І ті пункти, які не будуть предметом переговорів, наприклад, Росія не буде нам платити жодних репарацій. Не буде. Ну, тому що це можливо тільки, якщо вони вщент програють війну, вони капітулюють, і тоді ми обкладаємо разом з нашими партнерами їх репараціями. Ну, на даний момент це фантастичний сценарій, нереалістичний. Але ми не відмовляємося від цього, і ми будемо вимагати компенсації тих збитків, які завдала російська агресія, в інший спосіб, не через репарації. Зокрема, через заарештовані російські активи, а також через, скажімо так, судові позови до Росії, щоб вони нам компенсували збитки, завдані російською агресією. Покарання військових злочинців. Росія теж це не буде обговорювати.
Але ми не відмовляємося від цього. І ми це будемо реалізовувати через Міжнародний кримінальний суд, і вже є відповідні позови з боку Міжнародного кримінального суду, а також залишається предметом переговорів створення Міжнародного трибуналу для покарання військових злочинців. Це от як приклади, як воно може реалізовуватись. Не все буде реалізовуватись через переговори з Росією. На мій погляд, коли почнуться переговори з Росією, буде обговоритись питання про те, коли, як, на яких умовах вийти на припинення вогню. Оце, да, буде предметом переговорів. Обмін полоненими. Можливо, Росія у всякому разі на цьому буде наполягати. Можливо, це питання гарантії безпеки. Вони вважають, для них гарантія безпеки – це відмова України від НАТО, але для нас НАТО – це гарантія безпеки. Або інша має бути гарантія безпеки. Оце може бути обговорюватись. Оце як приклад, що може бути предметом переговорів, а що не буде предметом переговорів. Ну, наприклад, ми не будемо погоджуватись обговорювати статус окупованих територій. Ми вимагаємо повернення окупованих територій, але Росія нам нічого повертати не буде. І от в питанні статусу окупованих територій, на мій погляд, глухий кут. Тут я не бачу жодної, скажімо так, форми, жодної можливості для компромісу. Теоретично це може обговорюватись, скоріше за все навіть спробують обговорити питання про окуповані території, ну наші будуть на цьому наполягати. Але чи буде це обговорювати Росія? То Росія навпаки може вимагати від нас, щоб ми визнали ці території російськими, а на це ми не будемо погоджуватись. Тому, на мій погляд, більш точне формулювання – це не пом'якшення нашої позиції, а те, що у нас буде більш гнучка позиція. Щоб переговори розпочалися, має бути більш гнучка позиція і з нашого боку, і з боку Росії. У всякому разі, не має бути попередніх ультиматумів, попередніх вимог. На мій погляд, переговори реально розпочнуться тоді, коли обидві сторони не будуть висувати попередніх вимог для початку переговорів. Коли починаються переговори, будь-які переговори, є директиви для нашої делегації. Що ми можемо обговорювати, які поступки можливі з нашого боку, а які принципово ні. Я висловив свою суб'єктивну точку зору. <laughs> От, що, наприклад, ми з високою вірогідністю, майже напевно, не будемо йти на поступки щодо статусу окупованих територій. Тобто юридично ми не будемо визнавати ці території російськими. Щодо НАТО, ну, скажу відверто, моя суб'єктивна точка зору. Це залежить від того, хто буде президентом США, яка буде позиція США в цьому питанні.
Якщо США буде підтримувати і гарантувати нам, перспективу членства в НАТО, нам не варто відмовлятися від НАТО. Але якщо буде Трамп, наприклад, і Трамп скаже, ну, давайте домовлятися, ми вам не гарантуємо членство в НАТО, ми не будемо підтримувати членство в НАТО, тому погоджуйтесь на мир з Росією, да, на умовах, що ви не будете в НАТО. Але тоді ми будемо вимагати від США додаткових гарантій безпеки. Оце як приклад. Тому в кожному питанні, яке є предметом інтересу для нас, ну, ми будемо визначатися. От, на мій погляд, принципове питання: ми не будемо погоджуватись на визнання окупованих територій України російськими, це точно. І ми не будемо з високою вірогідністю погоджуватись на вимоги Росії про скорочення Збройних сил України, а також збройні України. Це вимога Росії була в 2022 році, і зараз вона повторюється. Для нас це неприпустимо. Інша річ, от що може бути в перспективі, не відразу. Можуть бути переговори, в яких буде брати участь не тільки Україна і Росія, а, наприклад, НАТО. Переговори про скорочення збройних сил, звичайних збройних сил в Європі. І тоді буде вирішуватись питання, скільки може, наприклад, НАТО мати військових сил в Фінляндії, скільки в Польщі, і, відповідно, скільки Росія може мати своїх звичайних збройних сил на кордоні з Фінляндією, в Калінінградській області, на кордоні з Балтійськими країнами і на кордоні з Україною. І тоді, да, ми будемо от в рамках цих загальних переговорів теж узгоджувати. Тобто, якщо буде питання про певне скорочення Збройних сил України, наприклад, до довоєнного рівня, не так, як зараз, а до рівня, який був до російського вторгнення, тоді, відповідно, і Росія має скоротити свої війська на кордонах з Україною. Це може бути предметом переговорів, але з певними червоними лініями. Тобто ми не будемо скорочувати наші збройні сили нижче, ніж це може забезпечити нашу обороноздатність. У нас ніколи в суспільстві не буде єдності в питанні війни і миру. У нас не було єдності в ставленні до Мінських угод. У нас частина політиків, частина суспільства була негативно налаштована до Мінських угод. І я вам точно можу сказати, що у нас частина суспільства, частина політиків буде критикувати будь-яку мирну угоду з Росією. Будь-яку. Навіть уявимо собі ідеальний сценарій. Ми звільняємо всі окуповані території, але все рівно доведеться домовлятися про припинення бойових дій. І навіть тоді частина політиків будуть критикувати те, що ми заключили угоду з Росією, що не можна з агресором підписувати жодних угод.
Тому відповідь на ваше запитання завжди буде різною. От давайте уявимо собі, на мій погляд, найбільш вірогідний сценарій, який, ну, скажімо так, може відповідати нашим інтересам, тому що інші сценарії гірші на даний момент. От якщо ми не йдемо на жодні поступки, крім однієї, ми домовляємося про припинення вогню по лінії фронту. Безумовно, це будуть критикувати. І чимало людей в Україні скажуть, що ми відмовились від окупованих територій. Юридично ми не будемо відмовлятися. От коли підписували Мінські угоди, Україна ж не відмовлялась від Криму. Ні тоді, ні зараз, ні. Але ми не контролюємо Крим, на жаль. У нас немає можливості звільнити Крим. І тоді не було можливості, і зараз на даний момент немає можливості звільнити Крим, Донбас і всі окуповані території. Отак от буде ситуація із переговорами. Будь-який пункт буде предметом критики. Да, і тому от буде домовленість про припинення вогню по лінії фронту. Багато хто називає це заморозка, і це зараз критикують, зокрема, і президент Зеленський це критикує теж. Але, на мій погляд, моя суб'єктивна думка, це єдиний спосіб домовитись про завершення війни. Єдиний спосіб на даний момент в нинішніх умовах. Іншого способу я не бачу. Є інший, гірший для нас, коли доведеться домовлятися про мир на російських умовах. На жаль, таке теж можливо. Якщо, не дай Бог, у нас посипеться фронт на Донбасі, і ворог буде зараз не під Покровськом, а під Дніпром, і захопить Харків. Ось тоді доведеться домовлятися на російських умовах. Я домовлявся Порошенка в лютому 2015 року під час других Мінських угод, тому що ворог був Дебальцево, і, як мені розповідали, там Валерій Чалий і деякі інші учасники переговорів, що була загроза, що ворог піде на Київ. І вони домовлялися, да, певною мірою на російських умовах. От така ситуація. Може вона повторитися? На жаль, да, може. І тому, на мій погляд, в нинішніх умовах, коли у нас не вистачає ресурсів і наші західні партнери не готові нам надати весь обсяг ресурсів, і суспільство, на жаль, не готове для того, щоб продовжувати війну повномасштабно. Да. В нинішніх умовах для нас, на мій погляд, прийнятний сценарій домовлятися про припинення вогню по лінії фронту, без інших поступок. Деякі питання, я припускаю, можуть бути винесені на референдум. От я не знаю, як буде з питанням, тому що тут є юридичні проблеми, юридичні колізії, але от питання, да. Ми погоджуємося на припинення вогню по лінії фронту чи ні? Щоб не президент це вирішував, а суспільство. Погоджуємось чи ні? Да, і люди мають дати відповідь. Я не знаю, наскільки юридично коректно буде виносити це питання на референдум. Це не відмова від території, але йдеться про згоду на перемир'я от на таких умовах. Або інше питання, от більш вірогідне, питання про НАТО. Ми погоджуємося на припинення вогню в обмін на відмову від членства в НАТО. Ну, членства поки і немає, навіть запрошення немає, але тим не менш. Тому що це теж будуть критикувати. От якщо, наприклад, буде Трамп, і Трамп скаже, треба підписувати угоду про припинення війни, але ви маєте відмовитися від членства в НАТО, тому що я вам членство в НАТО не дам. США має, скажімо так, ключовий вплив на НАТО. І тоді це теж буде викликати критику. Критику з боку опозиції, частини суспільства, чому ми відмовляємося від НАТО і так далі. Але це буде драматичний вибір, да? Такий варіант можливий, я його не виключаю, ну от якщо буде Трамп, у всякому разі. Так що будь-які окремі норми майбутньої мирної угоди, якщо вона буде, будуть критикуватися, це просто неминуче. От ви кажете, як буде ставити світова спільнота? А як вона зараз ставиться? По-різному. По-різному ставиться спільнота, світова спільнота. Я нагадаю, санкції проти Росії підтримує, ну, приблизно чверть країн світу. Приблизно чверть країн світу. Правда, тих, хто підтримує Росію у війні проти України, можна порахувати на пальцях однієї руки. Абсолютна більшість країн світу, більше половини, не підтримує ні Україну, ні Росію. І багато хто співпрацює з Росією. От вам ставлення, воно різне. Точно також, от дивіться, зараз ставлення до мирних переговорів. Офіційна позиція наших партнерів, знаєте яка? Вона дуже проста. Коли починати мирні переговори, має вирішувати сама Україна. Тобто це ваша відповідальність. Ви самі маєте вирішувати, коли. Ми знаємо, але це офіційна позиція. От нинішня адміністрація США, там, європейських партнерів. А є відомою позиція Трампа як кандидата в президента США. Він каже, якщо я стану президентом, я негайно буду ініціювати переговори між Росією і Україною. Негайно. І нам доведеться з цим рахуватися. Якщо ми відмовимось вести переговори за ініціативою Трампа, теж відомо, що буде. Радники Трампа йому кажуть, да, тоді ви маєте припинити воєнну допомогу Україні і воєнну і економічну допомогу. Без воєнної допомоги США воювати ми не зможемо.
Глухий кут. От така ситуація. І тому ми маємо, чому я кажу, у нас має бути гнучка позиція. Ми повинні мати план, якщо стане президентом Камала Гарріс, це один план. Інший план, якщо стане президентом Трамп, і тоді нам доведеться брати участь в переговорах. Іншого варіанту просто не буде, інакше ми втратимо підтримку США. От вам пояснення, чому має бути гнучка позиція. Інакше ми можемо опинитися в ситуації, що у нас буде вибір. Або ми беремо участь в переговорах, або ми програємо війну і втрачаємо набагато більше. От така ситуація. І її треба враховувати. І ставлення різних політиків різних країн буде різним. От зараз НАТО, про НАТО ми говоримо, теж різне є ставлення. Ставлення США полягає, нинішня адміністрація США полягає в тому, що Україна може стати членом НАТО, але тільки після завершення війни. Поки йде війна, нинішня війна, повномасштабна війна між Україною і Росією, Україна не отримує запрошення на членство в НАТО. Оце позиція США. Позиція Угорщини або Словаччини. Ми проти взагалі членства України в НАТО. І це йдеться про ті країни, які є членами західної спільноти, членами НАТО. Бачите як? А я вже не кажу там про Китай, про Індію. Да. Китай взагалі критично ставиться до НАТО, йому байдуже тема НАТО. Китай просто каже, треба припинити бойові дії. Так що позиція світової спільноти є і буде різною, не буде однакової позиції. Навіть серед західних країн можуть бути різні оцінки. Але на даний момент я от ризикну припустити, якщо розпочнуться мирні переговори, я думаю, що позиція України буде узгоджуватись з нашими західними партнерами.